Сьогодні Перший муніципальний завітав до відділення травматології, аби дізнатися, чи вплинула засніжена погода та ожеледиця на збільшення випадків вуличного травматизму. За кілька днів засніження вулиць нашого міста та утворення крижаних корок на дорозі в дане відділення було декілька звернень щодо травматизму через падіння на слизькій дорозі. За статистикою попередніх років найчастіше люди надходять з забоями м'яких тканин, переломами плечової та променевої кістки. Про те, що таких випадків наразі було набагато, говорить або утримання від прогулянок у таку погоду без необхідності, або обачливість пішоходів, зазначає Євген Візнюк, завідуючий відділенням травматології.
За останні кілька днів непогоди в нашому місті до нас за допомогою звернулося близько 10 пацієнтів, які були ушпиталені в відділення, і десь близько 15 пацієнтів, які отримали не такі значні травми і лікуються амбулаторно, тобто в травматолога поліклініки або у сімейного лікаря. Ушпиталено 10 пацієнтів, амбулаторних на сьогоднішній день біля 15 пацієнтів. Травми абсолютно різні. Це починаючи зі струсу мозку, удар головою і закінчуючи переломами верхніх та нижніх кінцівок.
Ви впали, вам болить, негайно зверніться за медичною допомогою.
Пацієнт звертається в приймальне відділення, туди викликається черговий лікар-травматолог, лікар призначає певний ряд обстежень, і вже в залежності від результатів обстежень пацієнт або ушпиталюється у відділення, або відпускається додому. Тут залежить від віку пацієнта. Якщо це молодий пацієнт, то, скоріш за все, ці травми пройдуть безслідно. Якщо це пацієнти похилого віку, то і лікування, і потім реабілітація проходить значно триваліше, може тривати там кілька місяців.
Травматизм в період ожеледиці – явище поширене, та уникнути цього можна, слідуючи наступним порадам професіоналів. Якщо травма вже є, діяти треба без вагань.
Людям похилого віку я б взагалі не рекомендував би без потреби виходити з дому в таку погоду. Якщо вже травма сталася, не зволікати, в будь-яку пору доби звернутися за допомогою. Наше відділення працює цілодобово, не обов'язково в міську лікарню можуть звертатися пацієнти тільки міські. Абсолютно всім людям надається допомога, чи то район, чи то місто. Якщо травма сталася далеко від лікарні, в селі та в будь-якій точці нашого району, викликається 103, приїжджає швидка і привозить вас в приймальне відділення.
Не забувайте й про небезпеку, яка криється не лише під ногами, а й вгорі, звисаючі крижані брила та бурульки. Забої та переломи під час падіння в ожеледицю – розповсюджене явище. Пам'ятайте про це. Не виходьте на сніг непідготовленими, а краще знову перегляньте наші поради в сюжеті за 9 січня. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.